З цією ситуацією, яка зараз є з обстрілами енергетики, наскільки е, ті кошти, а там немалі, там тільки на третьому рівні дев'ять мільярдів, наскільки це було доцільно, ті довгобуди, які фактично побудовані за ті дев'ять мільярдів на двадцять п'ять відсотків на різних об'єктах і все. І як ми пам'ятаємо, ще попередній керівник уряду сказав, що на тому квітка більше грошей не буде будуватися, третій рівень не буде. Тому я думаю, що комітет має також витребувати цей звіт. Ясно, що з або очільницею Рахункової, або іменно з тим членом Рахункової палати, там пан Сергій, який доповідав цей звіт, і також заслухати, і якусь резолюцію комітет має винести на Кабінет міністрів, тому що вони в подальшому обговорюють всі ці питання, які е, там відбулися, тобто агенція відновлення постійно надає свої дальші пропозиції е, з цього питання, і ми не розуміємо, що далі буде з цим всім відбуватися. І найголовніше, як прораховувався оцей пілотний проект е, з тими укриттями. Тому що я на Рахунковій палаті стільки того всього наслухався, що виявляється, наприклад, підрядники не хотіли братися, тому що кошти приходили в кінець року. А вони що, не знали до того, що весь час так приходить? Чи це тільки після цього, як вони вирішили собі такий проект придумати і прийняти? Тобто там є стільки питань до тих, хто лобіював цей проект, іменно ті постанови, що е, проєктуй і будуй, де, наприклад, сам підрядник фактично проєктує і сам себе контролює, і, відповідно, собівартість зростає в чотири, а то і в п'ять разів.